Всім привіт! двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Проводимо типа оранку. Це оранкою не назвеш. Приорюємо сидерати, гірчицю. Суша. Плуга в землю не можна взагалі вбити. Але як бачите, гірчиця вже перецвіла. Считай що. А приорати її треба. Бо потім його без толку буде, якщо не, не приориш її. Якщо тут оранкою не назвеш, бо це плуга як не крутимо, землю не можна вбити. Що тут яка глибина? Навіть глибини тако толкової немає. Не знаю, сантиметрів п'ятнадцять може від сили. Це просто. А приорати мусимо. От бачите, яка гірчиця. От. Що так розібратися, то вона мені почти що от по груди. А зараз побачите трактора, що робиться, яка вона висока. Звісно, гребінь є зверху, не буду говорити, що тут немає нічого. Але самі подивіться, яка брила, що тут робиться, приорати мусимо. От як можете бачити трактора, яка висока виросла. Трактор Ю М З. Трошки забивається. Нічого страшного, трошки грибануло, бо покос чуть-чуть. Попасть, бо це сидерати по пшениці посіяні. Чуть-чуть забився. Ну нічого страшного, так взагалі то не забивається плохо, але самі бачите, яка маса.
Попадаєш на сліда від комбайна, це взагалі на принуділовці плуга викидає, просто викидає. От якраз і попали, певно, на слід. О. На слід від комбайна попадаєш і ну, не приорюється так, як має бути. Щоб була нормальна земля, це все прикидало б так. Ну, ну погідили, нема що говорити тут. Як, як то кажуть, не перший день цьому ділі з тими тракторами, оранкою. Але ж, ну, як можете бачити, яка тут глибина, от немає з собою там рулетки, нічого. Ну, сантиметрів п'ятнадцять тут, більше немає. Я кажу, от гірчиця на сидерат посіяна, ніби й гарно, все, нічого тут я не давав, бо це по пшениці зразу по стерні я розсіяв. Слід дав, закультивував, і бомба. І виросла вона, як є інші. Там і орють, і сіють, і там каткують, щоб, я не знаю, всякі є кадри. А у мене от, як є. Не сказав, що така вже густа, як в нас всю дорогу суша. В нас дощу взагалі вже, я не знаю, скільки часу вже не було. Але от гірчиця, он, бачите, яка по груди. Навіть от по трактору можете побачити, хто має трактора, може собі приблизно перекинути, який на ріст. Подивитися по передньому колесі і по задньому. От, подивіться саме, яка вона висока. Йом затягне. Як бачите.
Тракторець хропе. Ну нічого. Така його робота. Зробили борону, подібну так як Стаса Ковальчука. Це я його на, ю- на Ютубі бачив. То якби такий аналог і я зробив. Звісно, не така, але так само з борони. Тяги пороблені, все. Ну, я нею зараз не користуюсь, бо через те, що під пшеницю як буду орати, як дасть Бог, буде дощ. Зараз немає сенсу туди влазити. Я навіть і зараз його не орав би, але мушу приорати як-небудь тую гірчицю, щоб її загнати в землю, бо потім не буде сенсу її взагалі не орати нічого, як вона висохне. Вже її давно треба було прикинути, але що зробити? Так бачите, як валить. Ось така в нас оранка. Ну нічого. Слідкуємо далі за каналом. Всім дякую. До побачення.